Усім привіт! Ви на каналі Play in Game. І сьогодні ми пограємо в Toca Boca World. І я вам покажу в ось цій кафешці лайфхаки для будинків. Для початку ми беремо кровать підвесну або таку ще можна. Підвесну або двохетажну. І сюди ми можемо повісити якісь плакатики чи малюнки. Наприклад, як я зробила ось карту полнолуния. Далі нам потрібні ось такі маленькі малюночки. Я візьму їх декілька. Тепер ми беремо тумбу якусь, теж любу, наприклад, ось цю. І вішаємо ось ці малюночки різні за тумбу. Виходить ось так. Дуже прикольненько. А зараз я вам хочу показати, як можна скласти рибу буквою Т. Беремо персонажа, складаємо спочатку ось так рибу, даємо в руки персонажу, достаємо одну і знову складуємо. Ось так виходить буква Т. Тільки трохи перевернута буква Т. Викидаємо. А тепер ми беремо рибу, ось це м'ясо, сосиску і курочку. Складаємо ось так все це. І в нас виходить ось таке блюдо. І воно ще по якомусь рецепту складається. Зараз покажу. Вроді тут там. Чи ні, не тут. О, ось. Нам потрібна сосиска і ось ці штучки. Складаємо, і в нас виходить таке ж саме. Один в один. О, дивіться, воно в мене в воздухі тільки що повисло. Так, добре. Тепер беремо стіл якийсь, любий, з закритим оцим. І плиту. Я візьму ось таку, і ще ось таку, і кран.
Так, можна робити ось так. Тут персонажі їдять, а тут готують щось. Або ще можна зробити ось так. Поставити туди плиту і умивальник, але трохи буде стирчати. І, кстати, отам за віконцем стеляться маленькі коврики. Наприклад, ось цей. Он, бачите? Різні маленькі коврики. І туди, кстати, ще можна сідати на підвіконник. Виходимо з кафешки. І зараз ми будемо заходити на одну локацію. Це школа у нас. Заходимо. Загрузочка. В мене вже загрузилося. Беремо декілька персонажів, наприклад, ось цих. І ось туди можна сідати на ці шкафчики, ячейки. І ще погляньте. Нам потрібен костюм. Надіваємо його на скелет оцей. Беремо ось цей костюм і виходить костюм на Хеллоуін, допустим. Так. Або ще, якщо розкрутити сильно ось цей глобус, то з якоїсь сторони з'явиться комета. Вон, бачите, летить, летить. Ну що ж, усім до побачення!